Осередком тепла та затишку у кожному домі є кухня. А кухня нашого ранкового шоу – це острівець смачних сніданків, які заряджають на успішний день.
Тож, друзі, ми ласкаво просимо вас до нашої кулінарної студії, де кожне приготування – це справжня насолода. А спонсор показу торгова марка «Крауф».
Крауф готуємо із задоволенням.
А, друзі, між іншим, між, між іншим, сьогодні дуже визначний день, бо двісті п'ятдесят п'ять років тому народився автор епічної поеми «Енеїда» Іван Петрович Котляревський. Е, Юр, ти пам'ятаєш цей легендарний початок поеми? Еней був парубок моторний, та хлопець хоч куди й козак.
Парубок моторний, хоч куди козак.
М?
Звісно, пам'ятаю і впевнений, що проворність і моторність Енею надавала традиційна українська їжа. Тільки, от, давай так, тільки послухай, як спокусливо Котляревський описує нашу кухню. Латин по царському звичаю Енею дари одрядив, лубенського шмат короваю, корито ем, опішнянських слив, горіхів київських смажених, полтавських пундиків пряжених і гусячих п'ять кіп яєць.
Юра, Юра, будь ласка, <laughs> зупинись.
Да.
Е, звучить це, знаєш, дуже-дуже апетитно. Я б спробувала, так.
Є така історія?
От, і, а, але ми сьогодні насправді готуємо сніданок. От, а ти тут зараз влаштував нам якесь велике свято, да? А, тому я тобі е, все, все ж таки пропоную обмежитись однією стравою.
Якою?
М? А, якою от ти давай обирай.
Так, мій вибір е, полтавські е, пряжені пундики. Чи, чи пряжені?
Пундики?
Пряжені, да? Е, Так прямо як у Котляревського. Я впевнений, це не тільки е, потішна назва, але й дуже смачна страва. А як приготувати легендарні пундики з Енеїди, знає кулінарна блогерка Ольга Кролик. І вже за мить вона з'явиться в нашій студії на цій кухні.
Ольга Кролик – популярна кулінарна блогерка, за рецептами якої готують десятки тисяч українських гурманів.
Смачну італійську фокаччу можливо зробити вдома.
А правильно їсти фалафель і з'їдати хумусом, да?
Головне, щоб було смачно.
Найбільша кулінарна пристрасть Ольги – тісто.
Будемо пекти хліб, але хліб незвичайний.
Хліб буде дуже корисний, зерновий, бо Оля приїхала зі своєю особистою закваскою.
Фудблогерка любить екстравагантні кулінарні експерименти та неординарні поєднання смаків.
Це що, морозиво з салом?
Ольга не тільки смачно готує, але і активно допомагає нашим захисникам. Разом з чоловіком вона відганяла автівки для воїнів, збирала допомогу для мешканців деокупованої Херсонщини. А у дві тисячі двадцять другому році Ольга протягом тижня допомагала розбирати завали у обстріляному ворогом Запоріжжі та готувала для мешканців міста Де Ес Ен Ес, психологів та кінологів. І сьогодні Ольга Кролик поділиться рецептом традиційного українського сніданку на кухні ранкового шоу «Прокидайся».
Доброго раночку.
Отже, пані Оля, раді вітати вас.
Доброго ранку. Навзаєм.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Раді вітати. Доброго раночку.
Доброго раночку.
Будь ласка,
Доброго
Доброго ранку.
проходьте.
ранку, доброго раночку.
Доброго раночку.
Так, ну що, розказуйте, що це за пундики? Я так розумію, що вже тісто готове, в нас щось, якісь інгредієнти, типу сало, цибуля, що?
Борошно.
Да.
Є таке діло. Дивіться, сьогодні ми з вами готуємо традиційні полтавські пундики зі шкварками.
Пундики. З чого починаємо?
Mm.
А, дивіться, так як тісто в нас вже готове, ми з вами його розкочуємо.
Так.
А ви, Юрій, я гадаю, займетесь салом, тим паче, що сало це не просте.
А яке?
Це, це моя мама засолила сало і
Серйозно?
Вау.
передала. Серйозно, серйозно.
Вау.
Вау.
Так що я пропоную почати з засмажки.
А ви розкажіть, які інгредієнти нам потрібні?
Так, дивіться, для того, щоб нам приготувати пундики, нам необхідно яйце, борошно, сода, кефір, сіль і олія.
Так. Так.
Все дуже просто і дуже-дуже легко.
Угу.
Перемішала як завгодно, так?
Перемішали, замісили тісто, підсмажили, все.
Ага.
А, тому я пропоную починати.
Так, роздавайте задачі.
Так, так, будь ласка, будь ласка, сало та цибулю.
Я буду сало різати, я так розумію, правильно? На шкварки.
Та цибулю.
Та а як треба різати сало? Одразу спитаю, як треба різати цибулю.
Краще нарізати кубиками, а, воно витоплюється, нам потрібні шмарки, ш- шкварки, щоб їх відчувати.
А.
Правильно? Тому подивіться кубиками, відрізаємо.
Зі шкурочкою?
Відрізаємо, вона нам не потрібна.
Шкурочкою відрізаємо.
Угу.
Окей.
Так, а ми з вами займемось тістом.
Тістом, так.
Ось наше тісто, скалочки. Я зараз допоможу.
Так, я так розумію, що я повинна тут е, зараз...
Так,
Е,
Так.
підпиліть, будь ласка, трошки борошном поверхню і треба нанести трошки на скалку.
отак.
Зараз я вам покажу, як ми це будемо формувати.
Ой, ну хоч навчуся працювати з тістом, знаєте? <laughs>
Але ми, знаєте, так ляпаємо-ляпаємо, Максюша ж навіть і не притронеться, мені здається, до цієї страви.
Чого?
Акс? А вона не їсть.
Чого?
Давай, розкажи, що ти. Давай.
Ні-ні-ні, розказуй, ти, ти, ти за мене, це мій, це мій адвокат, будь
Ти, ти, ти краще розкажи, що ти їси.
Ага.
ласка.
Чи їси?
Е, розкажи. Ні-ні, давай, давай, розказуй, як ти вважаєш?
Чи сьогодні буду виключити? <laughs> Так.
Раз уж ти почав. Да, звісно, я
Ксюша не їсть м'ясо.
Ага.
м'ясо я не їм, тісто я не їм.
Не їсть м'ясо і все, що зв'язано, да, і сало не їсть.
А цибулю?
А цибулю я їм.
<laughs> Ну, тоді.
Але це не означає, що зараз я буду хрумтіти цибулькою.
Будеш, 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 тобі треба щось їсти, тобі треба...
Бо, знаєте, ну, Юра, ну в мене сьогодні побачення, я тобі скажу чесно.
Скажіть.
Так, а скажіть, будь ласка, до речі, до сала.
Так.
Е, про, про, про сало. Як правильно вибирати сало для шкварок? Воно повинно бути з прожилками, не з прожилками. Яке? Чи, чи підходить, до речі, сало, яке бабусі закатували в банки?
Угу.
Знаєте, закатували?
Знаю. Дивіться, краще...
Серйозно? Такі сало закатували в банку?
Да.
Не знали, не бачили трьохлітрові банки такі величезні?
Ні.
Прямо от, отакими
Так.
Смажимо.
шматочками, отут, отут, будь ласка, отакими шматочками прям сало закидаємо.
Так.
І можна я у вас попрошу ніж, будь ласка?
Будь ласка.
Дякую. Все, ми з вами розкачали, тепер нам потрібно відрізати отак трошки.
Так.
І отак.
Обожнюю шкварки робити.
І нам ще цибулька треба.
Робиться.
Угу. Тепер робіть з цього кульку.
Цибульку теж.
Кулько.
Кульку.
Вау.
Катаємо кульку.
<laughs> Дуже цікаво. А, а якого діаметру взагалі повинні бути пундики?
Загалом вони мають бути невеликими, але ми з вами робимо панські пундики. Тому ці пундики мають бути десь десять сантиметрів в діаметрі і товщиною три-чотири міліметри.
Ага.
І отак от ми їх розкочуємо.
А як взагалі правильно тісто замісити на них?
А спочатку ми смішуємо сухі інгредієнти, тобто борошно, сіль, цукор і соду.
Угу. Так. Так.
А яйце можна вже кидати смажити.
А, ми відразу їх смажимо?
Так, все.
Все, так прям смажите?
Все, отак просто.
А, шкварки зверху викладають. Просто і все, да?
Шкварки будуть викладати зверху, все правильно.
А я щось ненароком подумав, що...
Так, ну що, три штучки чи дві ми зробимо?
Ми зробимо дві.
Я вибачаюсь.
Дві, точно.
Якщо, будь ласка.
Так, добре.
Прям сюди, да?
Прямо сюди. І дивіться, для того, щоб швиденько в нас підсмажилась цибуля з салом, я рекомендую одразу додати трошки солі і трошки перцю. Тому що сіль та перець вийде так.
Трошки солі.
Отак досить. Угу.
Досить, так?
І можна перчику.
І трошки перцю.
Так.
Так.
Отак.
І, і ще вони допомож...
Супер.
допомагають якось смажитись швидше?
Так, тому що сіль та перець витягують вологу зайву з цибулі.
А, ось так.
От, сало можна використовувати загалом будь-яке, яке ви любите. Хочете солоне, хочете сире.
Можна експериментувати, да, в цьому?
Ну, звісно, звісно.
О, дивіться, ми готуємо пряжені пундики, так?
Пряжені, так.
А чому пряжені?
Пряжені, тому що вони підпечені в нас будуть.
Ага.
От, тому пряжити е, – це пекти або ем, коптити.
Ну, тобто, наприклад, пряжене молоко – це закопчене молоко.
Запечене молоко, запечене молоко.
Запечене.
<laughs> А лактозу ви вживаєте?
У.
А лактоза, ну, в мене немає ніякої, так.
Є. Вона не вживає. Вона, до речі, фіалочки нюхає, знаєте, оце.
Я фіалочки нюхаю, так.
Як, якщо м'ятка є, вона кусочок м'яточки може з'їсти, і все, і вона потім ходить цілий день голодна. А потім після ефіру вона отак просто виключається там в гримерці.
А скажіть,
<laughs> До наступного ранку.
до наступного ранку.
Але, до речі, невеличкий секрет.
Не буває.
Справа в тому, що Мішина приїжджає раніше за всіх.
Тому що їй потрібно підготуватися. Ми на годину пізніше, а Мішина встає аж в четвертій ранку. Представляєте?
Ну так, а що тобі тут?
В четвертій ранку людинка встає для того, щоб до вас прийти.
Що в тебе, що, в- що тобі пі- підготовувати? В тебе все підготовлено вже природою.
Мене все підготовлено. Як сьогодні мені сказала Ксенія Мішина, вона сьогодні забирала мене з дому, ми поруч живемо, і вона мені сказала, що...
Розумієш? Я в п'ятій е, сказала, його забираю, він такий: ого!
А,
Я говорю, ну, якщо б на голові в тебе, в мене було як в тебе, тоді б у сьомій ми приїжджали.
що так рано, кажу, на...
<laughs>
Да, так що не, не тільки в душі мені дуже просто, милом помився і все.
Так. Ну.
Угу.
А на чому краще е, смажити пундики? На олії чи на вершковому маслі взагалі?
А, дивіться, краще на олії, в старину взагалі смажили на смальці.
Так, так.
Так. Тому зараз смалець важкувато знайти, якщо чесно, і е, в нього є такий досить специфічний аромат.
Угу.
Тому краще за все смажити на олії е, соняшниковій, без запаху.
Угу. Угу.
От.
Угу.
А вершкове масло додавати не рекомендую, тому що, по-перше, у нас тут досить велика кількість жиру, це раз. І два, воно може перегоріти, тому що там є е, молочний білок, який згорає.
А як часто ви готуєте е, с- пундики в своєму житті?
Скажу чесно, не часто. Це в нас більш така святкова страва е, до борщу, до запеченого класного борщу.
Скільки з, з кожної сторони?
Буквально по кілька хвилин, от давайте ми з вами зараз, до речі, перевіримо.
А потім в духовку. Полтавські пряжені пундики. Смачна українська історія е, на вашій тарілці. Тож традиційну українську страву, якою лосував ще Іван Котляревський, допомагає нам готувати кулінарна блогерка Ольга Кролик.
А щоб приготувати пундики, як в Енеїді, вам знадобляться для тіста яйце, кефір, борошно, сода, цукор, сіль та соняшникова олія. І, звісно, які ж пундики без засмажки. Для неї потрібні сало, цибуля і сіль з перцем за смаком.
Котляревський в Енеїді згадував горішки, київські смажені горішки. Так він казав.
Що ж це за страва?
А що це за страва, розкажіть, будь ласка.
Дивіться, Полтава дуже славиться своїми чим? Горіхами та сливами, правильно?
Так.
Горішки смажені, це не такі горішки, як були, як у нас зараз ми звикли, да, підсмажені з, ем, зі згущеним молоком, вареним.
Ага.
Це е, трошки інша історія, вони смажилися з цукром.
Угу.
Просто з цукром. Це не такі горішки, як ми звикли. Але смачно.
Угу.
Е, до того ж, сливи. Чому я почала про сливи? Чули про опішнянські сливи?
Щось, ну так, щось чули, але...
Ні. А що ж?
Це особливий сорт слив, е, які вуджили, коптили або ж закатували.
Так.
Е, в них не так багато е, води, як зараз ми звикли до слив.
Так. Угу.
І це е, святкова страва. Тобто їли такі е, сливи до борщу також, на великі свята їх їли, е, коптили.
О, Боже, ти що робиш, господи?
Пундики! Пундики!
Ти що ти таке робиш?
Згоріли!
Боже?
<laughs> Боже, Юра.
Воля!
Юра!
Воля! Але я заслухався, слухаю.
Зато зараз легше піде.
Ой, Юра, Юра.
Зараз тихо, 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 тримайся.
Ви що ж так
Що там?
Тримайся. Все, пундики готові.
лякати? Все супер з пундиками.
Тихо, тихо, тихо.
Пундики, пундики.
Відійди, це не їсть.
Оп.
Так, а почекайте, ми, значить, їх обсмажили, а потім їх трохи запекли.
Так. Так. Так, ми їх підігріли.
Навіщо?
Ми їх підігріли.
А підігріли, так.
Так, на десь на сто тридцять градусів, п'ять-сім хвилин. Все готово.
Все готово.
І можна їсти наші з вами пундики.
А взагалі їх можна не підігрівати.
Краще підігріти, тому що всі інгредієнти мають об'єднатись, тоді буде смачніше. І їх треба їсти теплими.
Ага.
Виглядає, гляньте. Слоями прям викладаються все.
Так.
Іменно, іменно так, да?
Тому що це панські пундики.
Це по-панськи готові.
Так, так.
Бачите, круто.
Оля, а ще ми знаємо, що в суботу з колегами, кулінарними блогерами ви провели благодійний гастрономічний ярмарок, да, для підтримки наших захисників.
Правда.
А розкажіть, будь ласка, якими стравами ви пригощали гостей?
Мгм.
Як все пройшло?
Ми готували бограч, ми готували мідії у винному соусі, ми готували ковбаски та живу ікру.
Так.
А, Пройшло все супер, дуже багато людей прийшло, і насправді ми всім дуже вдячні, тому що нам вдалося зібрати більше двохсот тисяч гривень на дрони.
Вау.
А скільки гостей було?
Більше тисячі.
Більше тисяч.
Більше тисячі, так.
Всіх нагодували.
Всіх нагодували.
Дуже смачно, так.
Дуже смачно, кажуть, що було просто неймовірно. Всі з- залишились задоволені, і батьки, і діти.
Так.
Ой, ну це супер. Давайте викладати пундики, але я не бачу, що сметани.
Давайте.
Невже в панських пундиках немає сметани?
А сметану в борщ, а бунтики до борщу.
А, а,
А пундики до борщу.
<laughs> Так.
а з чим традиційно їх подають взагалі? От
Традиційно до, до борщу подають, так.
До борщу.
Можна пампушки, можна пундики.
Ну це як пампушки, одним словом, да?
пампушки.
Так, але бувають ще й солодкі пундики.
Але пундик.
У фритюрі смажені.
А, то можна зробити, да.
Можна.
О, це як пончики, пончики,
Можна просто викласти варенячко і все.
Пончики. Так, так, так,
пончики, так?
Алло, але воно мені оладки нагадує.
так.
А ну давайте спробуємо.
Давайте спробуємо.
От ти спробуй, а потім говори, що тобі це нагадує.
Давайте.
Так. Давайте. Оп.
Давай, Юлечка,
Раз, будь ласка.
Дякую.
це твоя.
Дякую.
Це ще й з домашнім салом. Ви що?
Ще з домашнім са.
Ну так.
Отак просто брати, отак.
Можете брати отак і їсти.
Отак просто брати, отак їсти.
А ти хочеш ось такий? От він трошки просмажений, мені здається.
Дивіться, от я прям, прям такий гарний, гарний.
Отак, оп. Отак, щоб внизу не падало. А ну-ка.
Давай. Давай, один, два, три. Погнав. Юра Пундик.
Ммм.
Смачно?
Ммм.
<laughs> Ви бачили взагалі ось цю мосю?
А реально? Ну, дивіться, ну як це може бути не смачно? Тому що це ж наші справжні шкварки, які підходять до всього, навіть до, навіть до морозива.
Пундиків. А скільки взагалі років в Україні вони існують вже?
Е, Перша згадка, така, що от є закомен-, задокументована, це триста років.
Ой, Боже, яка.
Але, але я впевнена, що готували їх ще до цього.
триста років пундиків. Клас.
От коли були свині, народилися, от тоді вже пундики пішли.
Скажіть?
Я впевнений на сто відсотків.
Точно.
Смачно, так?
Yes.
А, а ще раз, скільки часу ми маємо прогрівати в духовці?
Так. Е, на сто тридцять градусів, буквально п'ять-сім хвилин.
Так. п'ять-сім хвилин і пундики будуть
Так.
Є таке.
Ну що, легендарні полтавські пряжені пундики зі смаком українських традицій навчила нас сьогодні готувати кулінарна блогерка Ольга Кролик.
Реально смачно.
Дякуємо за цікавий і такий автентичний рецепт.
Дякую. Дякую.
Да, приходьте до нас ще.
Дякую, дякую. Це було, як завжди, дуже смачно. У нас просто не може бути несмачно. То, шановні глядачі, приєднуйтесь і готуйте неперевершені сніданки разом з нами. А спонсор показу – торгова марка «Крауф».
Крауф. Готуємо із задоволенням.